Судове рішення, яке визнається таким, що не відповідає, якщо не відповідає фактичним обставинам кримінального провадження, якщо суд не взяв до уваги продовження даної статті, суд не взяв до уваги докази, які могли б істотно вплинути на його висновки. Істотно вплинути. Далі, істотно, що означає істотно вплинути? Це ті юридично значимі факти, докази, які змінюють або ж кваліфікацію, або ж вказують однозначно на невинуватість. Тобто це сильні факти, такі як певні результати експертизи, так, свідчення про місце перебування особи. Ось такі важливі, істотні, те, що може впливати юридично значимо. Істотність тут з юридичною значимостю близько, так? Не що завгодно, а ось те, що є юридично значимим. За наявності суперечливих доказів, які мають істотне значення для висновків суду, судовому рішенні не зазначено, чому суд взяв до уваги одні докази і